Плювалися циганки, сміялися з папуші. Ну що це за циганка, як виродок в сім'ї? Це ж скільки душ дітей, і душі всі як душі, а ця неначе змалку зурочено її. Папуша, значить, лялька. Спиняються мужчини, красунечки такої ще не бачив світ. Така розкішна лялька з печальними очима й танцює, ворожить, учить алфавіт. Під школою стояла, питала у дівчаток, смаглявими руками допавши букваря. Оце велике слово. А де його початок? Для чого букві хвостик? Як пишеться зоря? Циганки, як циганки, меткі на заробітки, обдурить, заморочить, до нитки обдере, а ця собі одна сидить біля кибитки, бував, і поворожить, і грошей не бере. А іншим разом знову прийшли у Закопане, хапали всіх за фалди, постій, поворожу. Й папуша ворожила, а потім каже: пане, даси мені паперу, я ще й не те скажу.
Красивий, інтересний, і добрий, і хороший. Сто років буде жити, і діток буде п'ять. Вернулася у табір, відчим їй каже: грошей. А діти кільканадцять, голісінькі стоять. Хотів її прибити, вже й замахнувся. Де там? Із табору тікала і знов прийшла до них. За що циганський бог їх покарав поетом? Здається, так їх звуть, людей отих чудних. Навчилась десь писати, папір ховає в шматті, нанизує слова, як бублики на шнур. Циганська дітвора, сунделики кочматі, тягають той папір циганам на розкур. Неписаний закон циганського народу, віків не ворошити, бо буде каламуть. Вітчизни в них нема, тому й поетів зроду немає, не було і не повинно буть. Кибиток кочових ребристі халабуди, старого вожака гартоване лице, циганську маяту виносити на люди. Будь проклятий навік, хто зважився на це, сережками трясти, співати гарно й досить, панка приворожити, здурить когось не гріх. А літери писать тебе ніхто не просить. Поезія, народ, ти що проти своїх? Ми плем'я, ми горох, ми котимось по світу, там пригорща, там жменя, а кореня ніде. Що з того, що той цар прославив Суламіту? А де ж тепер той цар і Суламіта де? Ми мідний листопад, гортанний клекіт болю, з'явились, як приснились, і слід по нас прочах. А грамота? Хіба ми не читаєм долю по лініях руки, по зорях, по очах? В чаду свого шатра, де кублиться злидота, плоди своїх дітей замотив піджаки. На подвиги такі не треба Геродота, та вже тобі й самій писати не з руки. От плакали скрипки, от бубоніли бубни, три дні тебе, три ночі відчим твій пропивав.
Закінчилось весілля, пішли циганські будні, барвисті, наче клапті строкатих укривал. Роздмухуй свої дрова, вари свою квасолю, і хай ніхто не знає, що коїться в душі. Чаруй мужчин прохожих циганською красою, а потім чоловіку викладай бариші. Ти виросла у лісі, душа осипле хвою, під сонцем електричним життя не для циган. Прийшов твій наречений з півнем під пахвою, і сам він був, як півень, красивий галаган. Виходила за нього, сліпа була від щастя, звав лялечкою, скрипкою, найкращою з папуш. А потім взяв за руки, аж хруснули зап'ястя. Оце роби, що хочеш, а звичаїв не руш. Сичать вологі дрова в осінньому багатті. Напився циган з горя, налютувався. Ух, ага, таки піймалась, знайшов папір у шматті. Тепер сидить похмурий, розкурює цибух. Якби ж він знав, якби ж він, той вірш був про кохання, про небо, про кибитки. Якби ж він хоч спитав, той вірш був як свобода, той вірш був як зітхання, а він його чобітьми у попелі топтав. А сам же, як на скрипці, виводить свою тугу, і як припаде щокою, всі плачуть навкруги. Од Німана до Вісли, од Бога й до Бугу, то наче хвиля пристрасті ударить в береги. А це незрозуміле, не кінь і не підкова, згорілого паперу метелики сухі. Якби ж він знав, якби ж він, що то циганська мова, затуркана убога, вона ж як грім в строфі. Кибиток кочових ребристі халабуди, пронизлива печаль, віки, віки, віки.
Поезія, народ — це видумали люди, це в'яже до землі, а ми кочівники. Циганкам ворожить, циганам коні красти, сережками трясти під стогони гітар. І раз циганка ти, ще проклянеш не раз ти оцей свій навісний, оцей свій зайвий дар. Вони тобі його ніколи не пробачать, самі уже не знають, куди тебе дівать. Чи з табору прогнать, щоб вже тебе не бачить, чи в табір завернуть, щоб знову зацькувать. Іди, іди від них, бо тут змарнуєш душу. Он, бачиш польських міст далекі міражі, а цим хіба їм що, труснуть циганську грушу. Забудь цих людей, вони тобі чужі. Прийди у ті міста, хай не питають звідки. Хіба не видно і так, із пекла, із біди. Завернуть, доженуть, прив'яжуть до кибитки, а ти рвонись, рвонися, і вирвися, і йди. І вирвалась, прийшла, і по війні в руїнах дала їй Польща дах, притулок їй дала. І після тих лісів і пнів тих зміїних зігрілася душа, розмерзлась, ожила. І цілі стоси книг, і скільки хоч паперу, і не циганський кінь по імені Пегас. І стомлене перо не звикло до гіпербол, в чаклунських нетрях слів ламалося не раз. Десь подруги твої, Земфіри й Маріули, вечірній сизий брук спідницями метуть. Пиши, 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 про тебе вже забули. Тут твій робочий стіл, душа твоя не тут. Найперша у житті циганська поетеса живе, як Гесіод, труди і дні, і дні. І снились їй вночі забрьохані колеса, кибитки, і вогні, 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 вогні. І снився їй народ такий до болю милий, і зорі, і вітри, і чорний, чорний ліс.
Ох, як її там ждуть, аж руки заломили тонесенькі сестрички із племені беріз. А тиша там яка, вовки навшпиньки ходять, під соснами шатро стоїть, як боровик, і ласують малі, що в лісі познаходять, і рижики печуть над жаром, як шашлик. А ночі, а туман, а музика вогниста, в дукатах у намисті оголене плече. Гайда шатрица й рожитко, гайда шатрица, чай бідітко, гайда ну да ну да дай, драда ну да дай, гайда ну да ну да дай, драда ну да дай. Гайда терно уріна зоти япе, мепхендом лаворос кеди япе, гайда ну да ну да дай, драда ну да дай, гайда ну да ну да дай, драда ну да дай. О, Господи, які там дукати й намисто! В подертому наметі за шиворот тече. А тут тобі так тепло, і ліс уже не сниться. Звичайна собі жінка додому поспіша.
І раптом зойкне пам'ять, а де ж моя спідниця зі всіх квіток на світі? Аж зайдеться душа. І де ж моя свобода? Де ночі мої, грози? Як гарно жити в лісі, а сонця, а трави, збирати чорні ягоди, немов циганські сльози. Складала свої вірші папуша з голови. І Тувім їй писав, хай пані пише, пише, у пані є талант, є відчуття краси. А пані ту печаль ніяк не приколише, а пані знов і знов вертається в ліси. Народе, дай долоню, я буду ворожити. Що ж де тебе, народе, куди тобі брести? Та бідні ж ви, цигани, і як вам далі жити? Вже ж ніде у Європі багаття розвести. Ви будете осілі, і, може, це чудово. Одні вважають треба, а другі, що біда. Одне я тільки знаю, що вам потрібне слово. Ви будете без слова стоячі, як вода. Прости, прости їм, Боже, вони брели віками, трагічно несвідомі своєї темноти. І тільки час розсудить цей біль недоторканний, цей кров'ю обкипілий діалог правоти. Що ж можете карати і можете добити? Замовкну, перестану, та й буду вам німа. То хай всі так і думають, що ми лиш ворожбити. Ні гордості, ні пам'яті, нічого в нас нема. А хто ж розкаже людям про ті криваві сльози у тих лісах волинських, де пам'ять аж кричить, коли ми йшли в безвихідь, у голод, у морози, тікаючи від звіра, що звався геноцид. А смерть, як у біноклі, дивилась в кулемети, а діточки кричали і падали малі. Коли ми своїх мертвих ховали у замети, бо ніяк було, ніяк дістатись до землі.
А хто ж розкаже людям всю правду про дорогу, як їде собі циган, та й цвьох собі, та й цвьох, а ту його кибитку, ту царственну убогу везе одненький коник, бо другий десь подох. А тут король назустріч, карета, як скарбниця, під почтом королівським здригається земля. А циган йому каже: «Егей, посторонися, крім сонця наді мною немає короля». Сумні птахи померлих кричать у лісі сови, на вогнищах циганських вже виросли гриби. Одне я тільки знаю, що нам потрібне слово, як вогнище, як доля, як лінія судьби. Сміється моє серце і плаче, ніби вітер, пером папуша водить, а букви хто куди. Як важко їй писати, нема в латинці літер, і з кольором печалі, і голосу води. Сніги паперу білі, а букви наче проліски. Чи зійдуть, чи проб'ються, такі ще холоди. Але виходить книжка в перекладі по-польськи із кольором печалі і голосу води. І в ту ж ніч під вікном циганські ржали коні, і брязнули шибки, і двері піддались. Сусідські бабусі молились при іконі, одна з них сатану теж бачила колись. Оце й весь твій сон, поезія, кибитки, розтоптані папери, пожбурені на брук. Поскаржитись кому? Бабусь покликать свідки, щоб серце не клював оцей циганський крук. Сказати на весь світ, належу до народу, котрий мене прирік на біль, на німоту. Люблю його пісні, його печалі вроду, ненавиджу його безмірну темноту. Сказати на весь світ, а може хтось на світі і розум, і знання циганам роздає. Принаймні там, в лісах, в циганському лахмітті, ще хоч свобода є, яка вже там, а є.
І снились їй ліси, і снилась їй свобода, і тисячі долонь при тисячах свічок, і лінії життя циганського народу, як лінії доріг, і лінії річок, і знову, знову, знову ті циганські круки, і місяць молодий, тремтливий, як лоша, циганська муза, викручені руки, циганське слово, вийнята душа. О, плем'я кочове, ти згадуєш папушу, ту сонячну печаль високого чола? Якби ж циганський бог заглянув її душу, вона ж в смертний час його не прокляла.